Йти пішки або викликати таксі. Тепер це реалії для жительки Кіндійки Наталії Гаврик. Жінка каже, з першого грудня громадський транспорт у селище не їздить. Водії, які колись їхали до Кіндійки, погоджуються рідко.
Ми вчора приїхали сюди, та до батька на квартиру, а сьогодні хотіли додому, думали, будуть маршрутки, а кажуть, нема. Ждем, очікуйте. Пока появится смелый парень, щоб туди отвез, и все. Ну, пока я дождусь, наверное, пешком быстрее дойду.
Сьогодні через скорочення маршруту до лікарні не зміг дістатися її родич, говорить Валентина Масалітина.
Дрони ж літають, ми ж самі бачимо. Тікаємося, що теж в больниці йдуть блокаду діла, тікаю бігом, я на дев'ятому етажу живу. На дев'ятому етажу то льот, то прильот понад нами літає. Страшно.
Алла, жителька Антонівки, тимчасово мешкає у місті. Жителі селища, каже, ходять пішки.
Кому треба, люди ходять пішком і все. А що ж? А мене там вже не знаю, що там вдома.
першого грудня після чергової дронової атаки військових Р Ф на громадський транспорт було прийнято рішення про скорочення маршрутів, говорить директор Департаменту зовнішньої комунікації та взаємодії з медіа міської ради Денис Путінцев.
Як відомо, троє людей загинули, серед них відома волонтерка херсонська, і восьмеро людей у різному, у різному стані зараз знаходяться в лікарнях. Є і важкі, на жаль. Сам водій маршрутки відвіз людей до лікарні, і це багатьом постраждалим, важким теж врятувало життя. Ми ще маємо в Інженерному друга маршрутка була. Це був рейсовий автобус Федорівка-Херсон. У рейсовому автобусі, який курсував маршрутом Федорівка-Херсон, двоє поранених маємо.
Рішення про скорочення маршрутів тимчасово, розповідає Денис Путінцев.
Якщо хоча б мінімум активність ворожих дронів а, зменшиться, ми будемо маршрут знову відновлювати. Але ми із людяністю ставимось до водіїв і розуміємо, що в нас, м'яко кажучи, не так багато цивільного транспорту для того, щоб використовувати цей цивільний транспорт в пересуванні, в максимально комфортному пересуванні і оперативному людей по громаді. Тому ми просто бережемо їх життя, намагаємось. Вони всі люди, в них, у них у всіх є, є родини у цих водіїв. Я закликаю ще раз, люди, будь ласка, не створюйте мішені для окупантів, особливо для дронів, коли ви купчитесь і йдете, йдете пішки купками. Я вас дуже прошу, ваше життя дорожче, тому при... ухвалюйте рішення стосовно евакуації.
Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.